Чи можна вести різні напрямки бізнесу на одній діяльності одноособовій або спілці з о о? Хочу відповісти на це запитання. Наприклад, якщо ви там ведете будівельний бізнес, а ваша дружина хоче відкрити косметичний салон, і відповідь так, ви можете вписати всі види діяльності, всі П К Д в ваш статут фірми або це І Д Г. Єдине, що ви маєте брати до уваги, що ви, якщо ведете діяльність одноособову, не можете різні системи оподаткування вибрати для різних напрямків. Тобто, коли ваша фірма функціонує в двох різних напрямках, для цих двох різних напрямків має підходити та система оподаткування, яку ви вибрали. І друге, це ВАТ. Якщо ваша фірма ватовець, то значить цей ВАТ розповсюджується на всі ваші напрямки, і ви не можете в одному напрямку бути ватовцем, а в іншому не бути. Тому, якщо, наприклад, в одній сфері бізнесу вам підходить бути ватовцем, а в іншій ні, то в такому разі треба подумати, чи потрібно робити це через одну фірму. А загалом відповідь так, можна. Більше інформації я зняв велике відео «Три системи оподаткування, якщо ви хочете відкрити діяльність одноособову», і відносно ВАТу, кому це потрібно. Це все знаходиться в нашій безкоштовній частині онлайн-школи. Інформація ось там.